Ну, ось, мої рідненькі, я знову включилася і тепер будемо. Зараз я поставлю, включила чайник, щоб вода закипіла. І тепер ми будемо з вами заводити тістечко. Ото так. Беремо таку чашку і насипаємо борошно. Насипаємо борошно. У мене така буде пропорція 2 к 1. Отак, неповну таку чашечку. Одну борошна і другу таку саму чашечку борошна насипали. Ну, воно ж, ви знаєте, у кожного своя мука. От, як у нас була раніше, у мене ж брат у селі жив, там председателя робив, він привозив мені мішками муку, так то була борошно, так воно було дуже таке без добавок, дуже добре. Оце другий такий чашечка така. Отак от. От. Цю можна відставити. Дальше так трошечки углублення зробимо тут. Углублення. От. Тоді, що ми? Трошки ми ульємо олії. Трошки, трошки, багато не треба. Трошечки олійки ульємо. Отак. Ну так, одну борщову ложку олії, більш не треба. Тоді ж ми беремо води, кипяток, бачите, я ж лью, і вона ж, бачите, парує, парує, парує. Таку саму норму, як ото я робила борошно, таку саму норму. От. І трошечки ж усипемо сольки сюди. Отак сольки. Не видно вам, ні? Ні, не видно. Ну, отак ото трошечки сольки всипала. І тут розведу ту сольку. О! І тепер потихесеньку я сюди його вливатиму, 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 вливатиму і буду отак заварювати. Тут же ж у мене масличко, солька, сіль. Будемо заварювати. Отак, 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 отак. Але спочатку ми будемо виробляти на вилкою, виделкою, бо воно дуже гаряче у нас. Воно дуже в нас гаряче. Я думаю, що нам трохи ще прийдеться підбавити води. Трохи підбавити води прийдеться. Зараз я подивлюсь, як. Так от зніму з вилки. Гаряче ще, а може і не треба буде, але з рукою я не можу зараз вимісити, бо ще дуже гаряче.
Отак. А ну, давайте попробую рукою. Ну, нічого, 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 але, мабуть, ні, хороше зліплюється, хорошо зліплюється. Ну, воно, знаєте, я ж ніколи, я вам казала, я ніколи не роблю оце тісто так, як ото люди роблять, ото пляшками наставляться, ото того, сього, п'ятого, десятого. Я такого ніколи не роблю. У мене все, як ото кажуть, на глаз іде. Угу. А що я ото вам розказала про свою подружку, про Тонечку, так я це вам добавлю, що вона така була рукоділиця, оце вареники з картоплею делать, вареники з сиром делать, вареники з м'ясом. Ми не називаємо пельмені, ні. Пельмені це кацапи роблять, а ми робимо вареники з м'ясом. От, м'ясо перекручуємо. Хороше тістечко. Ось, бачите, отаке, але ще ж я вимішую. От. Вареники з м'ясом, тоді з капустою вона дуже робила хорошо. А млинці, які робила, якби ви тільки знали, які в неї були млинці. Все, ту каструлю цю борошно сюди. Каструлю зараз ми виймемо. О, і будемо отут вимішувати, ось воно тісто, і треба його вимішувати на досці. Ой, хороше, м'якесеньке. Ви не робите такого, ні, заварного? Робіть. Я давно таке перейшла на таке тісто. Ну, мої ж мамо, тьотя, нянюшка, вони не робили такого. Ой, тепле таке хороше до рук, знаєте, таке. Зараз я сюди в кастрюлю налью води, щоб вона не застивала, бо застине і тоді що, погано буде одмиватися. І ви знаєте, і оце ж я, зараз я вам покажу, хай вода не нальється. От. О. Оце ж я замісюю, да, я ж не муки нічого не присипала. І бачите, до доски ж нічого не пристає. Нічого не пристає, бо там трошечки ж ото масла я поклала, була, я ж вам показувала трошечки масла. Отак, там одну ложечку там чайну поклала. От, може, там половина борщової ложечки. Ото так. Оце як я зараз його замісю, хорошо, отак хорошо. І тоді я його покладу у мисочку і прикрию, хай воно трошечки минут, хвилинок 10 постоє. От, буде таке м'якесеньке. А я вам зараз заспіваю, хочете. Ой, гарна ж я гарна. Це в нас жінки, як оце щось роблять, так вони завжди співають. Як тая горлиця, Ой, гарна ж я гарна, як тая горлиця. Наймишся уступи ще й гой, наймишся уступи гей гой, бо я ж така гарна, як тая горлиця. Ну, всі дівчата, які з моєї неньки, вони всі знають цю пісню. А тоді що мені отака пісня нравиться. Ой, чом не прийшов, як вечір зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав. Отаке тістечко. Чи мать не пускала. Сюди покладемо і прикриємо. І коня я мав. Пітушками нашими. Півнички. Бачите, півнички наші. Українські, вони в мене завжди вистирані, виглажені і лежать, дожидаються свого часу. О, прикрила. Все. Так, що тепер? Трошечки отут, я не люблю, як оце воно тут все стоїть, стоїть, так я оце трошки так росте. І руки чисті. Як оце таке обичне тісто замісюєш, так і руки треба мить, бо все вона наліпає. Так я зараз трошечки отак оберу, тут оберу і все, бачите? Отакі ручки. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Це я борошно ставлю на місто. Я люблю оце, знаєте, бистренько оце все роблю і сразу по містам, по містам. Я не люблю, як ото так багато там назбирається всього, а тоді тільки починаєш його мить, починаєш там ото психувати. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. От слухайте, я оце що зроблю далі? Тарілочки, бачите, тарілочки. Японія написано. Де тут, бачите, Японія. Я вам так скажу, оцим тарілочкам 47 років. 47 років. Це як я виходила перший раз замуж, ви ж знаєте, я тричі була замужем. Так ото як я перший раз пішла замуж за Павликового батька, так мені моя тьотічка подарувала. Це було шість тарілок таких, шість тарілок отаких.
Отакі, бачите, глибокі. Отакі глибокі. І одне таке було блюдо здорове, і шість було піялок. Нема вже блюда, нема вже піялок, і осталося тільки чотири отакі маленькі і чотири отакі великі. Я їх сюди привезла, бо я їх дуже люблю. Так, співати це дуже добре, але треба робити справи. Ось у розрізі, яке, бачите, тістечко. Пухке-пухке. Поклали сюди. Такий кусочок одрізали. Ото так. А ще мені, знаєте, яка пісня нравиться? Ой, це моя любима. Це моя любима, бо мої тато це таку пісню любив. А як вони співали? Якби ви тільки знали, люди добрі, який у них був голос, такий ото стрункий, такий гучний голос такий. Ой, співали мої тато. Тільки наші тільки пісні співали. Зараз заспіваю. Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому ж мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю спокинув та й в небо злітав. Ото так, мої рідненькі. Ось наробила ж таких паляничків. Паляниців наробила, да, паляниців, матрьошки. Палянички такі малесенькі. А тепер беру їх отак, придавлюю, ну, це ж усі знають. От. Я не буду вам увесь процес показувати, поки все вироблю, оце зроблю, трохи вам покажу. Ну, тут сама, так скажемо, то ізюминка, да? Як оце запарить, правильно зробить розчот, бо якби я трохи більше додала води, да? От мені зразу показало, що трохи вроді як малувато. Якби я трохи більш додала води, Воно було б жидке тісто, і мені б треба було б додати борошна. Бачите, не сиплю сюди нічого і не чіпляється зроду нічого. Ну, я люблю начинки, щоб хорошо було накладено. Отак от. Отак от покажу вам. Бачите, начиночки наклала і закручуємо тістечко, вареничку закручуємо. Отак. Я люблю, як оце так я закрутила, а тоді ще я отак для більш-менш, щоб воно у мене ніде не вийшло. Начиночка, отак я закручую, отакі зубчики роблю. От. А тепер на тарілочку, да, що я зроблю? Я увілью отак. Одну крихітку з олії, одну, не треба багато. Ось я улила крихітку з олії, бачите, вона потекла олійка. І тепер я її отак от, отак рукою раз, раз, раз розмазала, от, щоб вони ж не приліпали. Бо вони ж тепер уже важкіші зробилися, бо вони ж з тим же, і з начиночкою вже варенички. І все. І сюди ми будемо їх класти. О, отак, руку отак ось сюди по те. І пішли далі. І поїхали далі, так скажемо. Один раз катнула і готове. Бо вони ж тоненькі, а тоді, ви знаєте, як ви їх зварите, ой, вони смачні. Як ви любите вареники оце з картоплею, що ви робите? Пережарюєте цибульку з тим, із сальцем, да? А тоді заливаєте, чи як? Я люблю і так. А ну, в мене трошки було мало сальця, так я його спользувала на борщ. Такий невеличкий кусок я зробила затовку, затовкла часник із тим, із сальцем. От. А якби в мене було трошки, отакі роблю, трошки якби в мене було більше, так я б оце б зараз би цибульку пережарила на те, на сальцеві, сальце такі кутики маленькі, кутики поробила, трикутнички поробила, такі невеличкі, попережарювала. І тоді б оце як вареники зварилися в сольоній воді, да? Отакі, бачите, о, отакі варенички. Невеличкі. Я не люблю велике, не люблю. Це кацапи таке роблять. Отакі. Ні. Ні, ні, ні. Культурні маленькі варенички. От.
І тоді б я оце таку заправочку заправила. Але ж так як у мене сальця нема, да, ми салоєди, салоєди, да, салоєди. <laughs> А ось розкажу вам. Слухаю, оце ж оці перехвати, все ж ото, отіх от щурів перехвачують наші хлопці і тож у ефір виставляють. Так оце йому мамка, матрьошка каже: "Я ж тобі там посилочку собрала, кашки положила, дошираку положила". А він їй каже: "На що мені ваша кашка? На що мені ваш доширак? Чого ви сала не поклали? Цибулі, часнику?" О, рашисти. А сало наше люблять, отож. А хлопці наші їдять добре. Наші хлопці і дівчата хорошо питаються. Ви не думайте, що вони голодають там. Ха, я дивлюся завжди таку цю польову кухню. Таке хлопці і вареники ліплять, і пиріжки жарять, і отбивні роблять, і кашу гречану з тушонкою роблять. Та все, що хочете, все, що хочете, роблять. А де вони проживають наші, аби ви бачили? Ой. Як у санаторіях поробили собі хати підземні такі, все є. І світло, оці апарати оці передають із-за кордону. Ну, от, радіатори оці, що вони світло виробляють, вони на бензині чи на солярі роблять, ото хлопці їх запускають, і вони роблять світло, і ті пауербанки заряджають, і телефони заряджають, усе в них є, усе. Слава Богу, слава Богу, низько вклоняємося, що нам увесь світ допомагає, і що наші хлопці і дівчата йдуть своєю дорогою, вони знають, як вони йдуть і що вони роблять. Вони захищають нашу неньку, нашу неньку країну. А ви, щури прокляті. А там чула сьогодні теж. Я ж з утра, я ж рано встаю, я вам казала. З утра, як тільки встала, сразу раз увімкнула оцей же свій телефон і слухаю ж новини. Так оце ж уже ваша ота тварь бункерна, щур отой пупс, пупс отой. От, з резинової жопи щур. От такі, бачите, малесенькі. От. Так він оце каже, що вже хоче нову мобілізацію делать, а йому там кажуть: "Не смій, не смій, не смій". Їхні, їхні, бо вже ж там оці мамки вже, мамки-матрьошки вже виходять з протестами, і він там з ними зустрічався. Так ви знаєте, оце до смішного, до смішного. Такі наряжені баби сидять, такі, ну, подстава, подстава, масовка, як ото називають, масовка. От.
І він боїться встрітися з тими жінками, з матрьошками, які вже ніколи не повернуть своїх щурів. Ніколи. Ще і даже і не зможуть їх прийти поплакати над ними. І таке не можна, бо їх уже ніхто не зна, де вони. От. З такими він не буде зустрічатися, бо він боїться оцих общественных мітингів. Він же вважає, що він же ж самий лучший, самий кращий. Ото спортсмен і на партсмен, як казала моя нянюшка, партсмен. І на лошади їде, і на лодці пливе, і гамно тільки пливе, знаєте, на лодках, ото й воно гамно. І у хокей грає. Ай. Ну, ви все це бачили, ви все це знаєте, так що, що вам казати. Чому ж мені, Боже, ти крилець не дав? Ото так. Так що зараз я оцю перву партію вже зробила, покажу вам і буду працювати далі. Не на камеру. А вам ще раз кажу, матрьошки і матруни, оті щури, не заходьте сюди. Ну, воно нічого, ото, не він, воно. Воно нічого такого й не написало. А якби воно тільки щось таке написало, негодне, негоже, те, що мені не сподобалося, я б сразу тільки хуяк і отуди, до корабля. Так що, а, так воно що ще ж написало? Ой, милі мої. Я вже так сміялася, що чуть не обісцялася від сміху. Що вроді як я шукаю собі мужика з Росії. Ні, ну ти своєю той башкою дурною думав, а? Скільки ти випив, а? Чи що ти куриш? Щур проклятий, що ти куриш? Що ти куриш? Оце щоб я, щира українка, отака гарна українська жінка, і позарилась на якогось оце щура? Це неймовірно. Я вам кажу, якби мені 5 мільйонів давали, я б не пішла за такого. Не пішла б.
Я б не пішла й до 24 лютого, а після 24-го тим паче не пішла б. Бо ви всі продажні, продажні. Ссите, як ото кажуть, не сси в компот, а ви ссите в компот, все боїтеся. То автозаків боїтеся, то що скажуть, то що зроблять, оце ви все боїтеся. Ну, дивіться, мої рідненькі, оце я скільки наробила. Бачите, оце так наробила, да? І все, буду відключатися, а сама буду працювати. Так що бувайте здорові, обідайте, може, і ви вареників наробили, а може, у вас суп є. А от з квасолею. Ні, не варите? Я люблю з квасолею суп. Або борщу ви наварили. Так що, якщо ви будете обідати, всім смачного, всім доброї неділі, гарної, тихої неділі, тихої неділі. Це я для наших людей, для наших міст, для наших сел. Хай щастить вам, мої любі, хай щастить вам, мої милі.